Якби ви могли вибрати одну тварину для вимирання, хто б це був і чому? Кліщі. До біса цих маленьких вбивць-переносників хвороб. Я говорив про це роками, але нам потрібно надавати значно більше значення опосумам. Один опосум з'їсть тисячі кліщів, і вони стійкі до сказу, хвороби Лайма та інших хвороб, які переносять кліщі. Не вбивайте опосумів. Комарі, тому що смокчуть. Існує близько 6 тисяч різних видів комарів, і лише близько 200 з них кусають людей. Ці 200 можуть піти, інші 5800 є запилювачами та допомагають нашому довкіллю, вони можуть залишатися. Коали. Я бачив кілька коментарів про панд, але коали такі ж погані, якщо не гірші. Вони відмовляються їсти все, що насправді є поживним, і всі заражені хламідіями. На жаль, вони практично не служать для нашого навколишнього середовища. Вони вибирають їсти лише 3 види евкаліпта, і якщо їх залишити одних у замкненій кімнаті, наповненій кількома видами евкаліптів, які не відповідають жодному з трьом, вони приймуть рішення сидіти там і помирати з голоду, навіть якщо є велика кількість їжі. Вони такі вибагливі. Мопси. Їхнє життя – це буквально тортура, і покидьки продовжують розводити, купувати їх для власної корисливої вигоди. Панди, завжди панди, тому що до біса панд, серйозно, вони навіть не можуть врятуватися. Мільярди і мільярди доларів, спрямованих на збереження тварин, витрачаються на цей дурний пухнастий талісман, який міг би якось знайти спосіб убити себе, якщо залишити його на призволяще та відро на 20 хвилин. Серйозно, це сізіфове завдання, навіть змусити ці дурні потенційні ковдри спарюватися. І це коштує нам достатньо, щоб врятувати кілька інших видів, які хочуть вижити, прокляті панди. Поки ми говоримо, незліченна кількість тварин у світі бореться, намагаючись вижити після нездоланної екологічної шкоди. Білі ведмеді тонуть, намагаючись знайти крижані шапки, у стерв'ятників пестицидами розриває кишки. Вони борються, але вони не милі. Крім того, поки ми розмовляємо, панда дивиться на потенційного партнера на підтримання життя, на яке буквально витрачено буквально десятки мільйонів доларів, і вона не відчуває. Уявіть собі, чорт візьми, що ми збираємо мільйони на допомогу після виверження вулкана і віддаємо все якомусь хлопцеві, який вирішить, що хоче погратися з лавою. І всі наші гроші йдуть на те, щоб він не грався в довбаній лаві, поки незліченна кількість людей виводить свої сім'ї на дахи, щоб вони не згоріли. Але привіт, хлопець, який грається в лаві, милий, але ой, сотні мільйонів доларів більше не буде. Вибачте сім'ї, які борються за виживання, але витівки хлопця, що грається в лаві, були такими чортовськи милими, до біса панд. З усіх дурних талісманів, які ми могли вибрати, ми вибрали найгірший. Той, який не бореться за виживання, а той, який не знайде спосіб втекти, якщо його поставити на похилу платформу. Просто дайте їм усім відро та 20 хвилин без нагляду, і ми позбудемося їх усіх. Продайте їхнє хутро і йдіть далі.
Я і моя арахнофобія кажуть, що павуки. Я розумію, що це нелогічно, але я думаю, що нам краще було б мати більше жаб і змій замість павуків. Тільки подумайте про всіх інших моторошних повзаків, яких вони їдять і видаляють з наших будинків іззовні. Щодо мене, я зазвичай намагаюся перемістити їх на вулицю, якщо я знаходжу їх у своїй кімнаті. Якщо вони десь ще, я зазвичай залишаю їх там, якщо вони не дуже отруйні або не створюють велику павутину. Homo sapiens. Чув, що вони шкідливі для землі. Жодного. Екосистеми дуже складні, навіть ті, які ми вважаємо шкідниками, часто служать певній меті або заповнюють екологічну нішу. Не собаки, а пітбулі. На мого старшого брата напав один, прямо на моїх очах, коли ми були меншими. Я знаю, що люди скажуть, що для кожної собаки це по-різному, або це помилка власника. Але якщо ви подивитесь, чому їх розводили, то це було лише для бійки. Щури. Я міг би обійтись без них, будь ласка. Акули, тому що я можу плавати в океані без нападів паніки. І оскільки це лише уявна нісенітниця, ми не будемо брати до уваги ні екосистему, ні великі речі, які роблять акули, ні їх чудову величну природу, ні будь-яку іншу фігню. Єноти. Я ненавиджу єнотів. Я теж ненавиджу єнотів. Раніше я думав, що вони милі, але вони злі придурки. Вони накинулись на мою кішку і зламали їй ногу, і вона має сліди укусів. Мій рахунок за ветеринара був смішний. Вони завдають великої шкоди оселі, пережовуючи проводку. Вони перекидають сміттєві баки. Крім того, вони можуть бути переносниками сказу. Точно, ніхто насправді не знає, наскільки вони злі. Колись вони вбили моїх курей, і відтоді я їх ненавиджу. Кажани та всі хвороби, які вони переносять. Є печера, яка відома як найбільш хворе місце на землі, через кажанів. Дракони. Вони спалюють наші будинки. Довбані скунси. Вони повзають навколо мого будинку та двору вночі, і це смердить. Одну з моїх кішок оприскали місяць тому. Запах змушує мене фізично нудити.